Обдерті стіни, дірява підлога, вибиті вікна. Ось таке воно сьогодення клубу у селі Світанок. Місце, яке мало б сповнити людей почуттям прекрасного, сьогодні нагадує зону бойових дій. Клуб, що збудований ще за австрійської влади, побачив чимало сільських талантів, районні та обласні делегації, концерти. От тільки капітального ремонту за усі роки існування йому пережити не судилось.
Я з вісімдесят другого року я працюю за клубом. І я весь час його ремонтую, підліплюю. Визнаний аварійний сесією сільської ради. Він вкрай вже занедбався. Мене дуже тривожить думка, думка взагалі, де ж мої внуки вийдуть, ми не маємо де вийти.
Мешканці Світанку стурбовані, бо культуру вважають запорукою розвитку села.
Коли вже занепадає культура в селі, то вже, можливо, і село буде занепадати. Тому що усі діти наші виховуються в національно-патріотичному вихованні, звичаях, традиціях, де вони це зможуть побачити, коли не в клубі. Ви бачите, нас, наш клуб в такому стані, Боже, прости і сохрани нас всіх, якби десь в Луганську. У нас будувався великий будинок культури і, можливо, можете якусь кімнатку виділити в тому, чи як. Це питання порушили ми на районній раді, я і депутат Маслій. Ми підняли це питання, думаємо, що влада буде відгукуватися.
У середині дев'яностих дійсно почали зводити новий клуб. Втім, у двотисячному році стихія повністю знищила покрівлю будівлі. Після цього, за рекомендацією керівників області і району, у відремонтованій споруді облаштували школу. Частину її приміщення обіцяли виділити під клуб, але репетиції і культурні заходи тут так і не відбуваються.
В зв'язку з тим, що ту стеля була аварійна, на сесії сільської ради прийняли, прийняли, що е, здання, е, цей будинок аварійний, всі мероприятия проводити у школі. Будинок в старій школі повністю, повністю можна проводити всі заходи, і вон, і ніхто там заперечувати не буде.
Насправді ж сільські артисти перебиваються з місця на місце. У приміщенні колишньої бібліотеки обладнали кімнату для репетицій, однак не те, що комфорту, а елементарних умов тут вкрай мало.
О, видно вам буде? О, це в нас таке світло. Що маємо, тим радіємо.
На даний час репетиції проводимо у цьому залі, в цьому холоді, без світла, без нічого. В зимній період ми проводили в мене от тут хата є на горі, де я можу запалити газ і світло, щоб було тепло, тому що є діти, у нас дуже багато дітей.
І от в такому приміщенні ми сидимо тут.
Сільський голова пояснює, обмежений місцевий бюджет використовували на не менш важливі потреби села і веде у тепле відремонтоване приміщення сільради. Звідси все ж вирушаємо на пошуки актового залу. Він знаходиться не в обіцяній новій будівлі, а у старій школі. Та й то формально, бо тут в період навчального року їдальня учнів початкових класів.
Хто буде відповідати нас не відповідати? Дозвіл санстанції, районний відділ дозвіл сюди, всі так далі, всі служби угоджувати, будь ласка, а так без того вам ніхто не дозволить таке робити. Без, без служби ви тут не зробите будинку культури.
Через це місцевих артистів пускають на репетиції і виступи неохоче.
Різні концерти, різні заходи і сходи села ми проводили у їдальні в старому приміщенні школи. Проводили ми і різні дискотеки. Але я вважаю, що це несумісно, щоби танці, дискотеки були там, де діти харчуються. Я вважаю, що те рішення, яке вони прийняли, це неправомірне рішення. Тому що, напевне, є якісь відповідні санітарні норми.
Кілька років тому районна влада рекомендувала облаштувати клуб в іншій споруді, приміщенні колишніх класів, яке зараз пустує. Далі порад справа не зрушилась, бо на ремонт будівлі потрібні колосальні кошти. Ходячи з одного кінця села в інший, повноцінного клубу у світанку ми так і не знайшли. Але сільських артистів це не зупиняє. Навіть в таких умовах фольклорний колектив «Червона калина» зумів отримати звання народного і здобути перемогу на обласному фестивалі. Попри все, жителі світанку надіються, що у спадок дітям і внукам таки передадуть не лише культуру, а й місце, де її показати. Зоряна Дзера, Ольга Іванець, Дмитро Беркій, Рогатка Т Б.